Тож, вітаю, друзі! Ми дійшли з вами до фінішу, дійшли до кінця казок, і як це не цікаво, це одночасно і кінець нашого циклу «Казки пір року», так і початок, бо, як ви знаєте, я минулого разу казав, що «Весняна казка» в цьому циклі Ромера вона була перша. У нього був доволі інша хронологія, як він випускав ці фільми, я про це розповім трохи згодом. Зараз давайте так, як то, в минулих серіях згадаємо трошки про самого автора. Тож Ерік Ромер, він же Мауріс Шерер, людина з безліччю псевдонімів, людина, яка є поетичним таким представником режисури французької. Також в певний час він був редактором відомого журналу «Cahiers du Cinéma» і сам походить, як ви бачите, з оцієї шайки, як їх називали, молодих турків, цих ребят, які у 60-х вірвалися у французький кінематограф і починали його змінювати. До речі, я не знаю, ми вирішили ще чи ні будемо показувати стрічку, якій 75 років Годара. Ну, це треба поспілкуватися або не, бо дійсно таке сходиться, навіть хто там зараз у Каннах випустив фільм Лінклейтер про зйомки на останньому подиху.
Да, треба. Лінклейтер.
Тож, дійсно, як ви знаєте, Ерік Ромер, він належав до цієї шайки і належав до нової хвилі, яку він переріс, тобто його авторський почерк, його фільми були більш особливими, коли схлинула, зійшла свого кінця французька хвиля, то Ерік Ромер продовжив, і він залишався у такому вигляді певних отаких саме ромерівських стрічок, які в нього сформулювалися. Тож, окрім всього цього, Ерік Ромер відомий тим, що він свої роботи випускав і формулював у певні цикли. В нього є за всю кар'єру їх декілька. Наприклад, 6 моральних історій.
Вітаю.
Так, це, ви бачите, Criterion випускала DVD чи Blu-ray подбірку. При тому, що 6 моральних історій, дійсно 6, вони не всі повнометражки. Там, здається, одна чи дві короткометражки є в цьому. Ми дивилися, здається, колекціонерку з цієї підбірки. Ну і 6 моральних історій, це така, вони об'єднані тим, окрім, що дійсно тут піднімається питання моралі, це історія про чоловіка, в якого вже є жінка, але з'являється інша В час, коли він вагається. Потім наступний цикл Еріка Ромера теж представлений на дисках, вже не Критеріон, я не знаю інших. Це комедії і приказки. Це коли Ерік Ромер вже перейшов від героя чоловіка до героїнь жінок і досліджував жіноче суперництво, жіночу дружбу, жіночі відносини. Теж така відомий його цикл. І дійсно той цикл, з яким ми вирішили ознайомитися ми, це наш марафон, як ви пам'ятаєте вже, що коли ми на серпневих ночах, серпневих же, я нічого не плутаю, да, серпневих ночах дивилися літню казку, тоді ми вирішили, що давайте покажемо кожний сезон по казці.
Да. Я тоже так.
Тож вітаю,
Ні, збрехала.
ми дійшли до казки осінньої.
Нічого ні.
А ще хочу сказати про хронологію. Якщо кому цікаво, то у Ромера була досить дивна хронологія. Він випустив спочатку весняну казку, потім раптово зимову, а ось літня і осіння вже йшли як по природньому циклу. І тут такий є моментик, що вже коли ми дійшли до весняної казки, ми будемо сьогодні в процесі перегляду вже розуміти, як відносяться вони, бо вони пов'язані. І пов'язані вони не просто всі між собою, а дуже цікаво через саме сезони. І так вийшло, що літня казка і зимня казка, при тому, що вони, як ви можете пам'ятати, якщо ви присутні були на показах, вони взагалі різні, є певні відлуння, такі рими між цими творами, які бачаться. Ну, по-перше, герой Гаспар і Фелісія, головні герої з літньої і зимової казки, вони такі знаходяться в розгубленому такому положенні, вагаються між вибором. І якщо Гаспар, як ви пам'ятаєте його історію, приїздить на французький курорт літом, бо якась дівчина, яка йому подобається, вона йому назвала ці числа, в яких вона теж буде відпочивати, і він намагається її там дочекатися. І поки він її чекає, він знайомиться з іншими дівчатами, котрі дуже по-різному з ним мають відносини. Комусь він подобається, хтось намагається завдяки йому просто розвіятися, витратити час. А Фелісія теж, як ми вже бачили, знаходиться у такому французькому поліаморному стані, коли вона, по-перше, має відносини з жонатим чоловіком, і це Паралельно в неї є ще такий коханець-інтелектуал. І окрім цього, в неї теж в голові є певний там принц, певний батько її дитини, з яким вона мала курортний роман. Тобто обидва герої цих казок, вони бачать різні варіанти відносин з іншими людьми, а також мають в голові ось цей якийсь ідеальний образ, який вони бажають дочекатися. Тож, Ерік Ромер «Осіння казка». Осіння, як по традиції, як класично, завжди осінь асоціюється з чимось вже дорослим. І тут тема дорослішання і таких вже людей, примудрьоних опитом, теж прослідовується. Тобто спочатку ми бачимо така одна з неосновних ліній цієї казки – це Розін, яка має відносини з чоловіком, який старше неї, але вона ці відносини вже переросла і більше дружить з його мамою. І головна героїня Магалі, у якої теж є подруга, вона є володаркою цього виноградника, і її подруга намагається їй якось допомогти і засватати до чоловіка. Тобто я вам нагадав елементи, і знаючи вже, що весіння казка і весняна і осіння будуть дещо переникуватися, дещо нагадувати одне одному, майте на увазі і шукайте оці рими. Тож, і наостанок, мабуть, я ще скажу декілька речей, чисто формальних. По-перше, хочу сказати, що ну, якщо орієнтуватися на, наприклад, всякі там рейтинги, оцінки IMDb, то «Весняна казка» не є не те, що найліпший фільм Ромера, вона і не сама рейтингова казка. Тому майте це на увазі. І, звісно, це твір Еріка Ромера, який знімав саме розмовне кіно і намагався поетику буденності показувати. Тож цю поетика Еріка Ромера є в тому, що люди, герої постійно зустрічаються з іншими людьми і постійно спілкуються. Тобто поспілкувався з одною людиною, пішов кудись, поїхав, поспілкувався з іншими. І ось в цьому є частиною Ерік Ромер. Тому якщо герої Еріка Ромера там дуже швидко знімають піджак і вішають його, то це plot twist. А якщо герой, актор пройшовся з одного сторони кадру в інший, то це екшон. Так, тож майте це на увазі, бо у Еріка Ромера дійсно є більш сюжетні фільми, менш сюжетні. Про це і кажуть, що тут доволі послаблена драматургія, тут більше розмов. Майте на увазі, що весь фільм це є розмови. У Еріка Ромера дійсно є такі більш знакові фільми і цикл «Казки пір року» — це не магнум опус Еріка Ромера. В нього просто є там найвідоміші стрічки, як «Моя ніч у Мод», як «Колено Клер», чи там «Загралися», чи я не пам'ятаю, ще якийсь фільм «Поліна на пляжі», «Колекціонерка», ось ці найвідоміші фільми. І якщо до «Серпневих ночей» все буде гаразд, то ми обов'язково ще подивимося якийсь фільм Ромера вже не із казок. Тому що Ерік Ромер — це дійсно, якщо брати якийсь сезон, то це поет саме літа. І що ж, запрошу вас переглянути стрічку. Дякую.